Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Пресвятая Богородице, спаси нас!
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Всі святі землі української, моліть Бога за нас!
Всі святі землі української, моліть Бога за нас.
Всі святі, моліть Бога за нас!
Всі святі, моліть Бога за нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу!
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Моліть Бога за нас, всі святі землі української, бо ми щиро звертаємось до вас, скорих помічників і молитвенників за душі наші.
І щоб сподобатися нам вислухати Святого Євангелія, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрі, станьмо побожно, вислухаймо Святого Євангелія.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У ті дні Марія, вставши поспіхом, пішла в передгір'я в місто Іудине, і війшла в дім Захарії і привітала Єлизавету. Коли ж почула Єлизавета привітання Марії, не заграло дитя в утробі її. І сповнилася Духа Святого Єлизавета і сказала, і вигукнула гучним голосом і сказала: благословена ти в жонах, і благословений плід утроби твоєї. І звідки це мені, що мати Господа мого прийшла до мене? Бо коли голос вітання твого дійшов до вух моїх, заграло дитя радісно в утробі моїй. Блажена ж та, яка увірувала, бо збудеться сказане їй від Господа.
І сказала Марія: величає душа моя Господа, і зрадів дух мій у Бозі спасі моїм, бо зглянувся на смирення раби своєї, ось бо віднині облажатимуть мене всі роди, бо вчинив мені велич всемогутній і святе ім'я Його. Пробула ж Марія з нею близько трьох місяців і повернулася в дім свій.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господу помолимось.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владикою Отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія і владику нашого, преосвященнішого єпископа Єфрема, за братів наших священиків, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу, військо і народ її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння Боже, завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, настоятеля парафіян святого храму цього, щоб зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди недолушеві тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, що вислухав Господь Бог голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, ти, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо ти милостивий і людинолюбний Бог, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
До Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, з умилінням сердець помолимось.
Амінь. Пресвятая Богородице, спаси нас.